У Харкові пройшов перший в історії країни Всеукраїнський форум для представників молодіжних рад. Всеукраїнський форум об'єднав понад сто представників молодіжних рад різного рівня з усієї країни. У ньому взяв участь наш земляк Дмитро Шульга, який представляв три молодіжні організації. Це Панютинський ліцей, Раду старшокласників «Нова хвиля» та ініціативну групу Центру молоді. Форум проходив протягом трьох днів. Захід має на меті створити реальні умови для впливу рішень молоді на політичне життя в державі, а також обміну досвідом у діяльності молодіжних організацій. У перший день був підписаний меморандум співпраці України та Молдови з молодіжної політики.
Різні молодіжні обміни, а, якісь а, проекти, а, ну, сама співпраця. Т- е, Вони будуть вже самі придумувати, що вони будуть проводити. Такі меморандуми підписані е, багато з іншими а, країнами Європи та не тільки.
На другий день форуму молодь вносила поправки до важливих положень молодіжної політики на всіх рівнях.
Нас розбили на чотири команди, і ми пішли до себе, і ми ходили по різним кабінетам, де лежали ці п- положення по черзі. А, Нам давали положення, і ми його перечитували, дивилися, які там недоліки. І потім ми всі разом їх обговорювали, їх записували. Е, Зараз це все оцифровується і вже оцифрувалося, і це все поїде до Києва, щоб е, наші депутати е, внесли ці е, поправки до положення. Е, Ми роздивлялися е, таке велике положення – це радник, е, молодіжний радник, радник міського голови. В нас повинен бути після, після цього всього. Ми вносили те, що а, радник повинен прису-, е, бути присутній на всіх е, засіданнях а, по молодіжній політиці, тому що там це не було прописано. Потім та, е, там також було прописано те, що це все е, повинно бути е, безплатно. Ми, ми внесли, що це п- повинен бути за якийсь кошт, що ця людина повинна бути при міському голові, е, щоб це не було безплатно, тому що ми, люди, які займаємося молодіжною політикою, ми весь час даємо для ць-, для цієї сфери. Ну і багато іншого, що ми вносили, і не тільки з цього положення.
На третій день провели молодіжні сесії на тему «Як знайти гроші для молодіжних рад на різних рівнях».
Фінансування молодіжних рад, рад старшокласників, таких органів, тому що інколи для деяких міст е, тяжко знайти фінансування на якісь проекти. Це добре, що в нашому місті нам допомагає міський голова та інші організації, але в інших містах це дуже погано. Коли я це почув, я був в шоці. І ми е, дізнавалися, як залучити кошти.
Організаторами першого всеукраїнського форуму для представників молодіжних рад виступили Міністерство молоді та спорту України спільно з управлінням у справах молоді та спорту Харківської облдержадміністрації, громадською організацією Українська асоціація молодіжних рад у партнерстві з громадською організацією Молодіжна платформа за підтримки Дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ в Україні.